Як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатися до гробу. І ось чинився великий землетрус. Ангел бо Господній зійшов з неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, наче блискавка, а одежа, як сніг біла. Зо страху перед ним сторожа затремтіла й стала, наче мертва. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: «Не бійтеся, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, Він воскрес, як сказав був. Ходіть, гляньте на місце, де він лежав, та біжіть хутко, скажіть його учням, що він воскрес із мертвих. Он він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите. Ось я вам сказав, і вони поспішно лишили гріб зі страхом і великою радістю і побігли, сповістили його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: «Радуйтеся!» І підійшли, і, кинувшись йому в ноги, вклонились. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб ішли назад у Галилею, там мене побачать». Коли ті йшли, деякі сторожі прийшли до міста й оповіли первосвященникам про все, що сталося. Вони, зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали воякам досить грошей і веліли: «Скажіть, що його учні прийшли вночі і вкрали його, коли ми спали. Як він почує це, правитель, то ми умовимо його, і він не буде вас турбувати». Вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день.